Всім привіт! Поплапопер можна зробити із звичайного тапка. Плаваючий матеріал Ева. З нього виходять ось такі чудові попери на окунця та щуку. І дуже добре булькають. Також такий матеріал, як звичайна коркова пробка. Цей матеріал більше годиться для поверхневих приманок на щуку. І то недовговічних, на відміну від тапка. Коробка від кіндер-сюрприза, яку також можна заповнити пінопластом, буде плавати, але не булькати. Кора акації. Цей матеріал вже більш цікавіший для кренків, а також особливо для поплавків на коропа. Липа то взагалі більш для воблерів і джеркбейтів годиться. Нам потрібен максимально легкий і плавучий матеріал. Ідеально яким є, це бальза. Саме такі бруски я купую в Аліекспресі. Кому цікаво, посилання на них залишу в описі під відео. Так як поплапопер будемо робити закормочний, тому відміряємо по цій пружинці, найдешевшу, яку знайшов в магазині. Шматком велосипедної шпиці проколупуємо отвір по центру, там де спилили під скосом, а з іншої сторони в нижній частині. Робимо розмітку і знімаємо канцелярським ножем. Бальза обробляється дуже просто. Доводимо на наждачному папері. В нижній частині робимо виямку і зашкуримо. В передній частині також робимо, для того, щоб булькав. Проклеїмо суперклеєм, так би мовити, проармуємо, хоча було б краще тонким шаром епоксидної смоли. Зачищаємо наждачним папером. З нержавіючого дроту 1 мм робимо каркас.
Обмотаємо ниткою та проклеїмо суперклеєм. Тепер нитка не буде сповзати. Краплю епоксидної смоли та промажемо нитку. Фіксуємо каркас на його місце. Далі можна нанести коректор, а поверх флюоресцентну фарбу і лак для нігтів. Але я буду фарбувати аерографом. Колись ще давно купував ось такі недешеві американські фарби для аерографії. Вони дозволяють промалювати дрібні деталі. Але їх треба розбавляти, а потім довго і ретельно мити аерограф. І вони не такі насичені, як фарби, якими я користуюсь постійно. А користуюся фарбами флюоресцентними українського виробництва в балонах. Аерограф миється за секунди, навіть розбирати не треба. З соплом 0,3 мм вони досить добре наносяться. Але це не є професійні фарби. І так, фарбуємо. Низ і бока фарбую в чорний. Далі в діло йде гребінець. Вийшов доволі цікавий дизайн. Напередодні робив блешню рудого диявола. Там цей дизайн і придумав вперше. Із дроту зробив ось таку конструкцію для утримання в шуруповерті. Затиснемо резинками, і шуруповерт працює на мінімальних обертах. Найкраща надміцна фінішна смола з Аліекспресу. Гусне за 2 години, а набирає повну твердість за 10 годин. Пройшла ніч, на слідуючий день беремо ту пружинку і позбавляємось центральної трубки.
Трішки термоклею і садимо на гарячу ту пружинку. За передню петлю ми кріпимо нитку від спінінга, а за задню повідець до пів метри з тонкої ліски чи флюрокарбону. В тому ж аліку нарешті знайшов нормальні гачки на карася та плітку. З тонкого дроту, гострі та по демократичним цінам. Вага закормочного поплапопера вийшла 4,2 грами. Каша для пружини у нас повинна бути пиляща, робити максимально муті. Саме найкраще це буде звичайна болтушка. Насипаємо манку і замішуємо. Перемішуємо до тягучого стану. Потім поміщаємо її в шприц. Іншу болтушку поміщаємо в герметичний контейнер. На дворі холодна вітряна погода, рання весна. Рибка лише просипається після зимової сплячки. Ультралайт у мене заліку. Мені подобається, міняти не хочу. А за скільки років він ніяк сам не зламається. Посилання на нього також буде в опису під відео. Ну що ж, накрутив туманку, як кіт на глині, наш поплапопер готовий. Наживка то краще буде опариш, мотиль і черв'як то вже більше по карасю. Але тоді поводок треба робити так, щоб він доставав до дна. І бажано на мармишці. Закидаємо нашу чудо нову снасть і робимо короткі бульки. Тим самим манка робить муть, чим додатково приманює плітку. Плітка хоч була і не крупна, але риболовля вийшла азартна. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар. Дякую за перегляд, до зустрічі!